Всім привіт! Сьогодні у нас знову ігра Escape the Backrooms, тому всім приємного перегляду. Так я фонарик искала, вона давай на мене, короче, біжать. А чо? А як мені взяти його в руки? А, на одиничку, все. Пішли.
Вот тварь, дивись спереду. Що ти мутиш? Сиді, тварь. На! Ти мутиш.
Іди до мене наліво.
А ну, шукай, шукай щось, шукай щось. Попробуй знайти щось.
Тут комната і ще одна собака.
Чекай, бо це тварь тут. Де?
Дальше по коридору йди.
Де ця тварь? А, на.
Ж ми сюди не заходили.
О! О, я знайшов!
Ну, я тобі за це щас і казала.
Всё, домой.
Ти мене чуєш вообще в ігрі?
Що це ви? Да.
Я тобі казала, що нам треба сюди піти.
Заходите, песы. Що тут? О, минеральная вода сюда. Да, я ж просто жду, що тут якась тварь буде. Капець, тут, кстати, мінеральної води много. На, саки.
Ні, я би не сказала.
Там тварь, там якась тварь. Так, тік. За мною тварь гониться якась. За мною тварь, там тварь, там тварь, там тварь.
Нічого за тобою не гонить. Яка тварь?
Открой дверь. Опа.
Ми, може, хвилин 40 розбиралися, що тут робити, куди нам іти. Ми і в тунель заходили, і куди тільки не заходили. Потім ми, звісно, поглянули в Ютубі, оказалось, що тут все зв'язано з автоматами, які знаходяться якраз в цій кімнаті.
Збоку.
Де?
Алло.
Да. Ми, Влад, пройшли це з собаками. Два, три, три стола, стульчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, потім вода один, два,
Три. Ні, чекай, два.
три. Де? Де третій?
Два, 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 два.
Один, два, два. Два. І книжки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Книжка один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Есть. Я нажала.
Ну. Ти нажала на 9?
На 8.
Ти 8 нажала, 9.
Єбать, открылось.
Даже переглянувши гайд в Ютубі, ми не одразу зрозуміли, чому ті цифри, які ми писуємо, які були в Ютубі, вони не працюють. Ми не одразу даже здогадалися, що там на автоматах зображен стол, кулер і так далі, що треба посчитати і ввести цифру. Тому, якщо не знаєте, будете знати. Вот дверь в кінці тунеля.
Куди? 9.
Подожди.
О, Макс, єбать, я цього даже не бачу, блядь, такий склад.
Во, сюди! А, ні, це круг.
Сюда, сюда, сюда. Бать, тут лабіринти. О, тут камера, тут камера, тут камера, тут камера. А.
Во, сюда, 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 сюда. Стоп.
О, чиназис.
Є.
Владик сюди йде. Тут exit. Ішак. Опа, тут а що? На, садик. Йдем.
Нам треба щось включити по компам.
І що? А ну.
Оба. А тут що?
Навірно, камери подсказка, чуєте? Дивіться.
Хуй його.
А що це можна взяти? О, тут ломік можна взяти.
О, я лом взяв! А ну-ка.
Що ти взяв? Що ти взяв?
Ломік, ломік, ломік.
А, ти біл оце відкрий, да.
Та питаюся, що?
На два на... О, все.
На!
Я то думав, що воно, блядь, воно показує мені. Ну, то і пизда.
Лом достав.
Пизда нам.
You are idiot.
You are idiot!
Що? Я повірив.
Нам написали, що ми ідіоти.
You are idiot, каже. Я повірив. Ігра оскорбляє ігроків. Я повірив.
І ми знову гуляли, може, хвилин 30 і не могли поняти, що нам просто не треба попадатись на камери, і тоді ми пройдемо цей уровень.
Давай, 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 давай.
Есть.
Фастом, фастом, фастом. Тут можна, в принципі, пробігати.
Ти бачиш?
Идем, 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 идем. Так, чекай, де тепер тут камера?
Тут сразу справа десь вроде має бути. Я не знаю, не помню.
Ти певно, куди йти треба?
Да, прямо. Тут чотири камери. А ми бачили тільки дві.
Тут далі куди? Або камера, тихо, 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 тихо.
Сюда, назад.
Сюди, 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 дивиться, тихо, тихо, тихо. Назад, назад, назад. А ну дивись, коли вона там буде. Ти акуратно.
Все, пошли сюда. Нет, не сюда. Давай, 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 давай. Тут не маєш?
Все, ми пройшли.
<laughs> Ні хрена собі.
О.
Вот это я понимаю. Що це?
Да, тут я чувствую, тут якась варіга.
Спрей от насекомых. Нічого себе.
З кайфом.
Чекай, я вип'ю це.
Просто найс. У мене немає місця в інвентарі, у мене стільки цих от.
<laughs> У мене теж. А чого я не можу відкрити?
Відкривай двері. А, я понял.
Я не можу. Ну і звісно, ми знову дивилися гайд у Ютубі, тому що це не для наших умів, розумієте, такі загадки рішати.
Я застряг в стульчику. Тут виключилось?
Короче, тут трикутник.
Ні.
Тут тоже трикутник. І що? А, вот, я включила одну.
А другий виключається автоматично. Загадка якась.
Ну добре, і як це поняти?
Сосать.
По чому він це орієнтує?
Коротше, тут треба було цей. Тут треба було, типа, по возрасту йти, коротше. Чи як? Коротше, бо тут начало. Заміть, тут начало, я вот так ішов, вот так.
Господи боже.
А рассудок, твій, у мене так рассудок упав!
О, да. І у мене.
Що за приколи? Оп.
О.
А ну що це?
Мотыльковое желе. Дает временный прирост к выносливости и скорости.
О, оце щось.
А що лучше?
Що так рассудок падає?
Чекай. Суть цього рівня заключається в тому, щоб вбивати мотильків, збирати з них фіолетові коробочки, а потім віддавати це якомусь мобу, якого можна покормити, і він нам дасть ключ. Що це таке?
Інтересно самому. Щось поставити треба.
Покормите их, и они вас вознаградят.
If you fit.
Покормите? Чем?
Чим?
Блядь, давай попробуем ей цю фиолетовую херню дать. Чекай. О!
Опа! Я повірив.
О!
Опа! Ключик.
Чекай, в мене таких іще два.
Так, а в мене ж є ще одна. У мене дві таких.
У мене.
Щас, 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 щас.
<laughs> А нам скільки ключів надо?
Три.
Все.
Оп. На базу.
<laughs>
Ну, але рассудок це вообще.
Все?
І все. Так, вік. Де це двері з ключами? Чекай, я поп'ю ще води, у мене ноль рассудка, тупо ноль. Пінь. Найс, приїхали, я обратно.
<laughs> Я тоже. Ладно.
Так,
Ага, тут надо буде ящики пооткривати, дивись. Ключі надо. Раз, два.
два, два.
Скільки тут ключів треба, смотри.
Чуєш? Один ящик треба знайти.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Один ящик. Один ящик треба. Вот тут, там листочок є.
Ага. Один із цих всіх треба відкрити. Ну, понятно, ключів у нас немає. Ну, окей.
Чекай, два, а де ключі? Ти ключі типа шукати?
Тут. Да. Де він спавниться?
Коротше, поняла, ти коротше кажеш, типа, я здохла.
Вот він.
Я поняв.
Да, і що, і що? Ну, я кажу, що я здохла далі. На цьому моменті ми закінчимо. Дякую всім за перегляд. Я дуже вдячна, що ви подивились це відео. Всім гарного дня або вечора.